Питання виборів. Ну, це вже давно не секрет, що і як і міжнародні партнери, як і американські партнери, вони очікують, що в Україні найближчим часом відбудуться вибори. І на це навіть тиснуть на українську владу, представників української влади сьогодні. А що ж, зараз підходить вже перевірка всіх можливих виборчих процесів, місць для проведення виборів, і навіть є вказівки і певного міністерства, певних державних органів, нижчим органів, які підконтрольні по лінії влади, щоб вони перевірили місця, які сьогодні є для проведення виборів, тобто виборчі дільниці і ті місця, які сьогодні можуть бути виборчими дільницями. Тому так, вибори сьогодні заплановані і поступово до них вже підготовлюються. Ми про це вже раніше говорили, що представники «Слуги народу» це говорили ще на початку року, що вони бачать, що роки можуть бути через півроку. Ну, вже один місяць, другий проходить, то я думаю, ще трохи часу і, можливо, вересень, жовтень все-таки відбудуться вибори. Ну, про це всі вже говорять.